Канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Канал Вікторія Ушакова.
Всім привіт! Ми з України. Сьогодні у нас середа вечір, вийшли з Дімою на чай на вулицю. У нас тут місяць такий великий, зірки
Літаки.
трохи видно, літаки літають.
Москалів бомбять.
Да. І тут так тихо, <laughs> не дивлячись на це все.
<laughs>
Прям так класно. Якісь там качки курликають, співають, крякають.
То не качки. То інша пташка. Я забув, як називається, але то не качки.
Ну, прикольні звуки, да?
Да, класно. Природа.
Да, і от так зараз стоїмо, на камері не видно, але в житті видно там ще таку світлу полоску там з поля. Ну, вже і не видно дуже.
То мені здається, твій астигматизм.
Да. <laughs>
<laughs>
Ні, ну, Діма, я оцю штуку бачу чітко.
Не полоска.
<laughs> Ну, місяць трошки розпливається у мене, <laughs> а це бачу чітко. Це я Дімі показувала в Тіктоці, як я бачу ввечері, <laughs> коли їду.
То капець, бля. Я взагалі не знаю, як так їздити можна.
Ну, зараз я нормально бачу.
Ну да.
Напевно.
Будеш вдень кататись.
Ну, прикольно. Мені ще подобається, що в небі такий градієнт від темного до такого світлого. А чай, до речі, дуже смачний. Я вийду вам пізніше, покажу, що це за чай. Він з імбирем. Ну, прям шикарний. Від Піквік. Взагалі, фірма Піквік прикольна. Нам тільки там зелений чай, здається, не сподобався, да?
Ну да, він якоюсь сільоткою воняє.
Ну, щось, коротше, да. А інші прикольні. І дуже вдало я купила оцю лампочку, ліхтарик. Це вже, напевно, другий сезон. Чи який? Вона така прям казкова. І якщо придивитись, вона блимає. Типу, як справжній вогник там.
Вдало, що ніяк не зламається, типу, чи що?
Да, ну, що вона світить на сонячних панелях.
<laughs> Ну да. Ну в цьому плані взагалі ми її навіть і на зиму не знімаємо, вона отак от горить.
Ну. Ні, от так висить і все.
Офігенна штука.
Ну.
Максимально.
Я б хотіла такі купити багато і на дерева порозвішувати. Було б прикольно. Тільки треба знайти таку саму.
Все.
<clears throat>
Пан пес побіг. Охорона.
Да. Ой, ну кайфово, конечно, тут.
О, качки крякають.
Хмари такі гарні. Ну, я ж кажу, що тут теж качки.
We used to be fun,
Прикольні звуки. Ну, на відео, напевно, не чути їх.
Угу.
used to care. Darling, we built a home, a life. But now all of that is gone, I fear, my dear. Ooh, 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 ooh. I'm leaving the light on if you come back around. Ooh, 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 ooh.
Ой, до речі, дивіться на мої оці гіацинтики. Це от рожевий такий гіацинтик, я його трошки підперла, бо форму не завжди добре тримає. Я ще так пролила добре і підперла. Бачите, це вже тримає форму, тепер треба ось цю квіточку теж підперти. І от отак. Буде потім рівна вона. Запах прям дуже сильний. О, бачите, ще повзуть з однієї такої кульки по два гіацинтика. І зараз ще покажу білий гіацинтик. Ну, дуже гарні, прям такі пухнасті. І ось отак білий виглядає гіацинтик. Цей він такий трошки нижчий, але добре тримає форму. І теж з однієї ніжки по дві квіточки.
Смердить, що капець.
<laughs> Дімі не подобається запах, а мені подобається.
Смердючки.
Каже, смердючки.
Ну да, воно засмерділо всю кімнату.
Ну, на вікні стояло два гіацинта, я прибрала, бо Діма каже, що йому вже голова болить.
Фу. Ну реально смердючки. У мене реально цих гіацинтів, блін, башка болить. У них такий запах, тупо солодкий. От, блін, фу.
Угу. Ну, коротше, я порозносила по кімнатам і нормально, да?
Ще на дворі нормально, а
Чи в коридор винести білу?
на вулиці краще.
Діма, ну на вулиці ще рано.
Я тобі можу дати.
Я Дімі пообіцяла, що вони потім на вулиці будуть рости.
Я тобі можу дати екструдований пінополістирол.
І що мені з ним робити?
<laughs> Тепло не буде уходити, <laughs> обкладеш і все.
Ой, господи. Подивіться на дворі.
У мене є в гаражі. <laughs>
Ну, балдежниця.
Да.
Половина тіла на ліжку, а задні лапи на підлозі. Типу вона не на ліжку. Рада.
Виділяє вас мурки такі.
Все мене почула. Пішли. Працює, миє підлогу. І пилососить. Сьогодні Марта тут стрибала, понасипала свої шерсті. Це капець. Це ж починається зараз сезон линьки. Зараз ще Раду свої іголочки повипускає. Це буде капець. <laughs> Занози тільки так можна загнати від Радиної шерсті.
До речі, приклеїли ми з Дімою оці от, як вони називаються, забула, крючки, вони на клею. От, у нас в проєкті вони теж були, от прям тут. Тепер треба якісь гарні рушнички сюди підібрати. Я от якраз мила, так ще і не доприбирала. Тут ще один у мене контейнер, це витирала. От, все досушила, що було, і от виходить, що залишилось ще три пустих оцих контейнера, які треба буде потім мені заповнити чимось теж. Отут я так поскладала, зараз вам покажу. Рум-тур цією поличкою зроблю. До речі, знайшла в себе ось такий спрей для листочків. Але я не можу тут термін придатності подивитись. Його чи нема, чи стерся, я прям не знаю, прискати чи не прискати, бо це в мене щось дуже древнє. Це для рослин кімнатних, щоб листочки блищали. О, до речі, оцей контейнер мені зараз піде сюди під аптечку, яка у мене тут є. Ось, точно, точно, точно. Зараз так і зробимо. Оце поки хай тут стоїть. Тут у мене хімія для прибирання, мої запаси теж древні. Купувала їх давно, постаскувала, щось було в квартирі, щось було тут. А оце ще, до речі, від будівельників, які робили нам ремонт, залишилось. Теж у мене тут стоїть. У мене ще є така пляшечка моя повна. Це очищувач швів, дуже крутий. Глютоклін купувала колись в Епіцентрі. Супер просто. Взагалі я <clears throat> цей бренд обожнюю. До речі, що тут написано? Німеччина. Німеччина, да, бо мене колись питали в коментарях, чому на російській мові етикетки. <clears throat> Ну, це купувалося, я ж кажу, давно. Також є для душових кабін, у мене теж подобається. Для сантехніки теж круто, але я скажу, що для сантехніки мені ще сподобався ось цей. Ось цей. А ні, не ось цей. Ну, коротше, з цієї фірми у мене просто в іншому місці стоїть. Для сантехніки теж класний спрей. Для вікон та дзеркал теж прикольний, сподобався. Для жиру мені не сподобався. Ну, якби більш-менш, але просто, що в мене були набагато кращі засоби від CH та від глютакліна. Ну, краще, ніж від сіфу, від жиру. А всі інші класні. Оце теж класно. Якщо це я бабусі давала, є з хлором вони, а є без хлору. А це якщо пліснява якась є. Поприскати все. Роки 2, 3, 4 точно плісняви не буде. Ну і ось це у мене теж колись вдома купувала, стоїть. Це я теж вже не знаю, скільки йому років.
Це спрейчик ароматизований з English Home теж. Ну, коротше, у мене тут теж, знаєте, як в магазині, в принципі, можна нічого не купувати, але іноді хочеться, коли є якийсь улюблений засіб, хочеться до нього прийти знову. А щось там для скла, наприклад, то я стараюсь використовувати те, що в мене є, тому що є в мене багато. Вікна я ще не мила, але ми цією штукою пробували мити душову кабіну. Ну, як мити воду, якби стягувати. Прикольно, мені сподобалось, але <laughs> я дуже, дуже чекаю, коли в мене буде час і можливість помити вікна. Дуже прям хочу, хоч розумію, що ми їх скоро закриємо, а можливо і не скоро, побачимо. Бо якби нас ніхто не заставляє це робити швидко, можемо в своє задоволення і повільно зараз все робити. Тому побачимо, побачимо. Коротше, тут у мене все для обличчя, всі мої штучки. Оце я, до речі, в Аврорі, здається, купила на акції. В Аврорі чи в Єві, щось я не пам'ятаю. Мої масочки, кремчики. Ось цей мені дуже сподобався. Просто шикарно. Я б хотіла собі у великому об'ємі, це крем для обличчя з SPF. У мене, до речі, вже лоб обгорів на вихідних. Я перші два дня мазала, а на третій день я не помазала і, коротше, обгорів у мене лоб. <laughs> Отак от, прикиньте, березень, а вже така проблема. Сонце прям палило нормально. Є в мене ще від Skin Lab закрита, я ще не відкривала, теж SPF 50. Є в мене ще оце від Purito, вона така більш плотна, теж в повному об'ємі. Теж, да, SPF 50, напевно. Що в мене тут ще такого прикольного є? Та, в принципі, ось отак от. Мініатюрочки всякі класні. Ой, моя улюблена масочка. Це просто шик, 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 шик. Шикарно. От і все. Коротше, тут косметика. А тут у мене для волосся все. І фен, і для манікюру. А там далі жіночі всякі штучки. Рушнички, а там зараз я запхала туалетний папір. Поки так. Ой, ще буду тут думати, що як, бо це все потім піде в інше місце, коли отут буде шафа. І, можливо, і в котельню це все віднесу. Коротше, ну, поки так все собі організувала, мені поки зручно. Ще треба мені докупити органайзери, тому що мені не вистачило ось тут.
Воно поки виглядає як каша якась. Я їх так поскладала. Треба мені ще ось такі довгі купити, бо дуже мало. А тут Діма буде щось. А, Діма там уже свої всякі штуки складає. Що це вже заляпалось чимось жирним. Так, мені ще ось це треба перемити, це я з сараю принесла. Тут чайник, потім така формочка моя, баночка і ще прозорість такі. Це треба буде потім помити сьогодні ввечері, можливо, закину в посудомийку. І тут у мене ще залишився ось такий ящичок. Теж його наповню. Скоріше за все, він піде в котельню. Ну і мої тазики. Вони були такі страшнючі, такі грязнючі. Треба було на відео їх зняти, просто відмила всі. І ще відмила ось такі от для тарілок теж. Типу як а-ля шкіряні підкладки. Мартусик відпочиває. Вон Дарюнчик тут лежить. І Радульчик з Дімою. Так, на фоні працює Семен. Хочу ж вам чай показати. Оце який дуже смачний. Ось так він виглядає, пік якийсь такий. Прям шикарний. Купила ще отакий м'ятний. Ну, Діма каже, такий як. В Новусі смачніші чаї. Ну, оці прям дуже смачні. У мене тут така чайна кавова поличка. Бачите, і кава одна, друга, чайочки. Тут такі, що заварювати треба. От. Ми таке любимо. Добрий ранок. У мене є час перед роботою, точніше, спеціально встала раніше, щоб був час. І треба зараз зібрати корисні копалини на ділянці, тому що завтра приїдуть працювати садівники. І щоб поле не було заміноване корисними копалинами, його треба комусь прибирати. І це комусь, це я. Зараз все зберу, що мені для цього треба. І піду. Блін, так незвично, все попереставляли, тепер треба згадувати. Де що?
I'm diving in the deep blue. I am looking for you tonight. I'm diving in the deep blue. I am looking for you, my love. I don't like it when we're fighting, 'cause you always make me cry, yeah. I'm diving in the deep blue. I am looking for you, 'cause you're the one, the one I want. Yeah, you're the one, the one I love. All this fussing and fighting just drives me crazy. But you know I'll do anything for you, baby. 'Cause you're the one, the one I want. I'm driving in the moonlight. I am looking for signs tonight. I'm driving in the moonlight. I am looking for signs all night.
Прийшов момент запустити перший раз компресор. Але щоб його запустити, треба залити масло. І цим ми зараз і займемось.
'Cause you're the one, the one I want. Yeah, you're the one, the one I love.
Прикол. Якщо чесно, перший раз бачу, щоб якоюсь такою херньою, по типу і герметика какого-то змазувала. Типу ці болти. Дуже цікаво. Другий нюанс. Вже сходу так. А скільки літрів масла в картері? Оце питання. Тому що зазвичай отут пишуть, скільки літрів. А тут не написано. Це прикол. В мене так-то літр масла, але я певен, що тут не літр. Думаю, десь пів літра. Я вам зараз покажу, як у мене на генераторі тут писалось. У мене на генераторі отака штучка. 1,1 літр. Дуже інформативно, зрозуміло. Тут такого нема. Книжечки нема. На сайті в характеристиках теж цього не вказують. Зараз будемо методом втика дивитись. Тільки що на сайті знайшов для більш, ну, побільша модель, там написано, що 0,5 літрів. Тут я не знаю скільки, я думаю, що так само. Може, трошки менше. Зараз будемо дивитись.
The one, the one I want. The one, the one I love.
Так, другий прикол. Буквально за 5 хвилин. Ну йо-моє, ну є же різьба. Ну поставте туди, блін, болт. Ну що це таке? Кусок пластика. Якщо чесно, ну сорян, ну хер його дістанеш звідти. От, бачите, я кусок просто виламав. Еле виковиряв. Короче, жесть. Такий один болтик, блін. Дніпро-М, якщо дивитесь, поставте сюди болта нормального. Ну що це таке? Ну, що за піпетки? Якісь затички пластикові. Сюди нормального болта вкрутили, тут викрутив, там викрутив, все злив. Ні, треба оце гратись тут. Масло буду заливати ось таке, спеціальне компресорне. До речі, я таким маслом користуюсь, але для генераторів, для чотирьохтактних. Якраз дуже подобається, що пляшка 1,1 літр. У мене в генераторі так само 1,1 літр. Дуже зручно. І, до речі, я різниці не побачив між Олеомак і Дніпро-М. Коштує це набагато дешевше. Літраж набагато більше, ніж в Олеомак. А ось працює на ньому генератор набагато краще в мене. В мороза такі нормальні. Проблем не було з цим маслом. Тобто густина суперська була. Так що, хто, можливо, там шукає, цікавиться, можу радити.
She did the same but couldn't change my mind. And as soon as I see you, I forget about it. As soon I get used to letting you go. So show me love and I will show up. Prove me wrong, this time you will stop.
Так, ну що, все залив. Прикольна, до речі, штучка. Це ось масло видно. Так, ну що, включаємо, дивимося, як це шайтан машина працює. Такий, якби я знав, де воно включається, ще цінник не було. Так, ну що, загалом мені все сподобалось. Тепер треба чекати вихідних, щоб його нормально потестувати. Віка тут займається майнінгом корисних копалин для Трампа. Вже закінчила вон повне відро, так що можна спокійно новою поштою в Білий дім відправляти. <laughs>
Пів відра зібрала.
Коротше, коли буде день виплат, ми точно нормальну суму закинемо. <laughs> Let's go.
Принесли пакет від діда з бабусею. І Рада вже тут, як тут. Винюхає, що там таке в пакету. Пакет є. Он, дивіться, тут консервація капуста. Рада, тобі таке не можна. Мариновані огірочки, капуста квашена та помідорчики. До речі, ми ще купили ту штуку, якої нам не вистачало для екософта. Тож сьогодні Діма, якщо буде час, зробить воду, вже стаціонарну питну. І ще купили ножиці, нам не вистачало. Ось такі взяли теж від Вінзер з тієї ж серії, що у нас, ножі. На вулиці сьогодні так трошки прохолодно, ну ще просто рано. Ну, але в цілому, да, прохолодніше, ніж було, хочу провітрити і почало моросити. На вулиці дощ пішов, і він такий боковий, бо бачите, ці всі інші вікна сухі, тільки з цієї сторони всі мокрі. Так прикольно виглядає. <laughs> Добре, що я вікна не мила з вулиці. Бо пішов дощ. Ой, зараз так гарно. Включила інше освітлення таке тепле з цієї люстри. Мені подобається оцей синій колір в вікні. І хочу зараз вам показати, як працює оця штука. Пилосос для води, для вікон. Якраз тут є краплі. І я це все покажу. Ой, відкрила вікно, там тут такі запахи після дощу. Шикарні, пейзажі класні. Це прям моя улюблена зона. Вид на ось той ліс. Так, ну що, включаємо? Давайте, напевно, руку зміню, бо це буде незручно. Так, хоп. І пішли. Бачите, як стягує воду. Її немає.
Ось так збираю. І потім тут відкриваєте і виливаєте її. І плюс цієї штуки, що ви коли стягуєте воду, що вона отут от не заливається, ну, коротше, не тіче, а все збирається сюди. Тобто для вікон це прям супер. Помила ще інше вікно, бачите, скільки. Яка брудна вода. Так що я прям задоволена цією штукою. Мені дуже подобається, як вона працює. Діма знову зробив шаурму. Боже, в нього така ідеальна шаурма з чесничком, як я люблю. Ця буде вже не з шашликом, а з індичкою, яку я запікала в духовці. Дивіться, яка прям соковита, скільки м'яса. Тут пекінська капуста, кажу, Дімі ж треба буде нам ще таку молоду купити. Огірочки мариновані, які бабуся сьогодні передала, сирок. Коротше, це просто щось нереальне. Дуже смачно.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.